Назвіться, будь ласка.
Мене звати Павло Білоус.
Е, Розкажіть, як ви потрапили до війська, е, мобілізований доброволець?
Тут недовга історія була. Ми зразу після Майдану, після Майдану створили Українську резервну армію, то хотіли, щоб наша армія трошки реформувалася і була така, як швейцарська. От. Ну, ми буквально через менше, ніж через місяць, ми вже зрозуміли, що вже Крим отжали, і треба щось більш таке серйозне, просто резервна армія вже не годиться, треба регулярна. От. І хто куди пішов? Я пішов спочатку підготовчий батальйон УНСО, там унсовці, я колись там в УНСО в дев'яностих роках був, і вийшло, що я пішов туди. І там десь близько місяця був, тренувалися, все, але так батальйон не створився, там щось не, не склалося з міністерствами. І ми всі теж знову розійшлися в різні. Я пішов добровольцем в двадцять п'ятий батальйон «Київська Русь». Після цього, ну там, в принципі, місяць ми побули на полігоні і поїхали до Дебальцевому, де простояли чотири місяці. А пі, ну, і після ротації якраз я перевівся в батальйон «Гарпун». Це батальйон Міністерства внутрішніх справ, там просто багато пластунів було. Комбат, і, і командир роти, і, ну, і взагалі багато, багато пластунів. Близько, ну, спочатку тоді було десь десять, а потім почали долучатися, долучатися. Більше двадцяти пластунів в батальйоні було, і тому я так з самого початку, от, ще в жовтні вже почав процес переведення. Ну, це було неможливо, в принципі, але я тоді звільнився з Збройних сил і пішов в ем ве ес, якби. От. Ну і потім вже в, був в батальйоні «Гарпун». От до сих, до сих пір ще <laughs> ношу. От. Все, в принципі, от так я і пішов.
Е, Хто ви, е, в- так би мовити, в мирному житті, ваша цивільна професія і наскільки вона допомогла в армії?
Ну, моя професія вчитель. Я був вчителем фізики, от, але ну, то ті часи в дев'яностих роках вчителем не можна було прогодувати сім'ю. І я пішов, був журналістом, був е, приватним підприємцем, от, був е, директором комунального підприємства. Потім, і, ну, і останнім часом я був підприємцем, звичайно. А коли почався Майдан, то я згорнув підприємницьку діяльність, пішов на Майдан, ну і відповідно вже до сих пір ще поки що, <laughs> ну я ще поки що числюся в батальйоні на лікуванні поки що. От.
А, м, пластові навички, як е, от там, ну, події на лінії фронту, вони е, були там, ну, е, відмінні від того, що ті, ті, е, що вчили?
Ну, по-перше, пласт е, дисциплінує, і фактично я е, вже, хоча сам анархіст в душі, але це якось дисциплінувало, і я розумів, коли, що треба виконувати накази, і не виконував. Та. А крім того, ще в побутовому такому і в, ну, скажімо, прикладному це пласт дуже, дуже знадобився, тому що, ну, по-перше, я знав, як, принаймні, Організувати роботу по будівництву того самого якогось шанця, чи ми там робили секрет. І я собі зробив такий секрет, що там можна було би, напевно, і ночувати, хоча вже, ну, до морозів ми там досиділи. От, а вже й в мене були плани, як там зробити так, щоб можна було обігрівати, щоб, ну, і щоб не було вогню видно. Тобто, е, звичайно, звичайно, дуже, дуже <laughs> помогло. І зразу, е, ну, оскільки я знаю пластунів в інших підрозділах, і от і це, ну, знали, що о, це скаути або пластуни, це, ну, було замітно. Так само в мене друг, який служив теж у двадцять п'ятому батальйоні, в іншому підрозділі, то він, він був рядовим солдатом, але він там ким всім керував. Він знав все, як зробити, і от його, у його було там псевдонім Кліщ, і його оцей м, точку, опорний пункт теж називали Кліщ, хоча у нього командир був майор. Но майор був звичайний совєтський майор, який нічого не хотів робити, не хотів бути е, майором. От. А цей рядовий, так, ну, не знаю, чи, чи дали йому якесь звання сержанта, сержанта він отримав, здається. От. Але він молодець, і він керував тим, не був неформальним лідером, і це Пласт йому дав.
А були якісь такі, ну, речі, які вимагали оперативного, оперативної реакції, і ви десь, можливо, про це за о, це на, про нас, це було в таборі Пласт, щось подібне.
Ну, Пласт не, не готує так до війни і таких речей. Ну, звичайно, якщо чуєш, що свистить, і твоя фізична вправність, то раніше ляже, то і залишився живий. От, це, звичайно, таке було. От, але, е, на жаль, от хоч ми і готували Пласт до е, ну, пластунів деяких, до військових таких напрямків роботи, ну це тоді ще був мирний час. Ніхто не сподівався, що це буде, що треба було робити це набагато серйозніше, ніж ми робили на пів е, гра, на пів е, серйозно. От, тепер це треба робити все більш серйозніше. Так.
Не заважає нічого? Нормально? Ага. І ще, от скажіть, що те, що є у Пласті, можливо, форма організації, чи ще організація роботи, дисципліна, якісь стосунки, і чого немає в українській армії?
Угу.
Що би було прикольно перенести?
Ну, в Пласті є патріотизм. От, в Пласті є українська мова. Але що мені дуже не, якось не то, що мене, не то, що мене завжди вибивало з колії, що багато дуже російськомовних і, ну, не може в армії бути дві мови. В армії, от де, де, а в армії може бути, має бути одна мова, щоб не було непорозумінь, не було якихось то. Ну, один говорить одне, а коли ще поганий зв'язок, то взагалі чується зовсім інше. Тому, е, ну, хоч мови дуже похожі, але все одно має бути одна мова. То я вважаю, що от в Пласті завжди була українська мова, українські, мають бути українські наз, назви, е, відійти вже від совєтських цих зірочок, від совєтських звань і так далі. Атрибутів, звань, і навіть то чисто перекладено з російської «здравія желаю, здоров'я бажаю», ну, мені не, не подобається, нікого так не казав. Казав завжди «Слава Україні», ну, ніхто не, не, не може заперечити цього. От таке. Тобто пласт багато може з чого взяти з армії, а армія від пласту, і це був би дуже хороший обмін досвідом.
Е, от ви, можливо, вже зустрічалися, чи будете, чи плануєте зустрічатися там е, в пластовому таборі з е, нинішніми молодими пластунами. Що їм зараз е, варто додати, чи, можливо, навіть так товкмачити от з вашого військового досвіду?
Угу, угу. Ну, по-перше, я як медик е- військовий, ну, нижчого рангу, але військовий медик, перш за все, я би вчив би їх першій медичній допомозі в мирному житті і першій медичній допомозі під час бойових дій. Це різні речі. Тактична медицина і, і звичайна медицина різняться. І вони мали би знати, кому, коли, що робити. Тому що мене, наприклад, врятувало те, що я знав, що треба робити, і, відповідно, слідкував за своїм станом і казав, що робити тим, хоча сам не міг нікому допомогти, але підказував, що треба робити тим пораненим, що були біля мене. От. Ну і, відповідно, коли я був здоровий, то я допомагав пораненим. І... От. Це треба перше за все, це сто відсотків. Ну і, відповідно, далі це вже по тому, яка в нього спеціальність військова. Якщо артилеріст, це зовсім інше, ніж, наприклад, у о, сапера чи розвідника.
Угу. Е, ще, е, допустимо, е, чи як пласт, пластуни, члени організації підтримували, підтримують вас? Ну, тобто, оця співпраця між тими, хто на фронті і хто залишився.
Ну, я коли приїхав ще в, в Десну, тільки-тільки, і мені родина, як то кажуть, видала е, безрозмірний такий е, дубок совєтський, пряжку з зірочкою ще і залізну каску. Єдине, що було там якісно, це був бронежилети. Все. Все решта, це е, мені е, друзі-чорноморці передали мені ер пе еску, ну, таку розгрузку, яка, яку я проносив цілий рік і дуже їм вдячний за це. Так само вони мені передали чоботи, які, ну, вже тріснули, правда, але я в них виходив і зимою, і літом, і в мене було дві пари чобіт хороших, і дві пари це мені дали пластуни, передали. От. Не, не, не кажучи про те, що от в самому вже, це було в, ну, в двадцять п'ятому батальйоні, а в Гарпуні, то там було багато пластунів, і цілеспрямовано пластуни нам давали, ну, все, що було потрібно, починаючи від ремнів, закінчуючи е, панамками, ну все, все вони рюкзаки, тактичні рюкзаки передавали, ну, камелбеки.
Тобто це не тільки українські, і е, е, пластуни якось з інших країн.
Ну, там є якийсь фонд підтримки, я чесно вже не можу сказати, але є, я знаю, що і мені особисто дзвонили, питали, що потрібно, і, через, і організовано через Пластову. Тобто та пластуни всього світу допомагали, і, і це було, ну, як би скажемо, наша спільна війна.
Е, ну от про е, відзнаки чи нагороди, які ви отримали.
Ну, е, мені е, недавно, от літом, коли був закриття е, пластового табору «Легіон», військового, пласт, військового табору, то мені вручили е, найвищу нагороду пластунів, е, яку дають, це бронзовий хрест за геройський чин. Тому що залізний хрест дають посмертно, це е, дали Колі е, Гордійчуку Гризуну, моєму вихованцеві. І е, Шухевич мав е, такі, тобто ті е, пластуни, які загинули. От. Ну, слава Богу, <laughs> мені бронзовий дістався, а не залізний. От. Але це от, я, чесно кажучи, навіть ніколи не мріяв, що я його побачив у когось, що такий, такий дуже, це, а зараз дуже багато пластунів отримали такий, тому що, ну, така, на жаль, така ситуація, що мусить.
Але він зараз, ну, ви не можете показати.
А він у мене на однострої, але він настільки такий, знаєте, цінний, що як жінці кажу, ти так приший, щоб він не відірвався і не загубився. А він там так пришитий і... і...
Ясно. Отут от ви вже згадали, розкажіть трохи про Гризуна. Е, ну, чим він був особливий, що можна було навчити.
Ну, знаєте, для мене він був особливий тим, що він з років сім-вісім йому було, він виріс у мене от на очах. Він ріс, і він, у нього старший брат був в моєму гуртку і вихованцем моїм. Ну і, відповідно, завжди брат молодший за старшим бігав і весь час був з ними. І він виріс, і потім став пластуном, і ну, все життя, ми, ну, його свідоме життя все було у мене на очах. От. Потім він став таким вже відомим е, діджеєм, співаком. От. Ну, то я вже так трохи в іншому плані, то ми з ним по цьому дуже рідко бачилися. Але як пласт, то ми завжди його брали до того, для того, щоб він міг е, взяти дітей, бо діти його дуже любили, обожнювали, бігали за ним. Він брав дітей, він їх ну, вимучував в якихось таких іграх, якихось змаганнях. Вони приходили всі мокрі, в болоті, ну, змучені. Дехто навіть приходив там Щось там у нього боліло, але всі були настільки щасливі, коли другий раз Гризун прийде і щось нам проведе якусь е, акцію таку. Ну, тут е, йому, як організатор ігор він був, ну, прекрасний. Крім того, він ще не в, пла- не в пластовому таборі, а кожен рік, десять років підряд, він їздив на інший табір, де дуже багато пластунів було, але це був комерційний табір для дітей. Ну, от, він там був головним. Тобто все крутилося навколо цього гризуна, і все, що він робив, це діти сприймали, як, як і потрібно було. О, тому, знаєте, трата, для, трата це для мене <clears throat> така.
Мгм. Ну там, а на, на війні, от ви кажете, в мирному житті він був така, от я зрозумів, що душа компанії, це організатор цього всього, а, а в військовому підрозділу?
Ну, я вам скажу, що от ми останній місяць ми були з ним в одній кімнаті, нас було п'ятеро, в одній кімнаті жили, ну ми такого дня не було, щоб ми там по десять разів на день не, не, не ржали, не, не, не прикалувалися. Ми один одного завжди, е, ну, е, ну, у нас було таке, як бра, бра, братське, я знаю, як, як тата і син, як брат і, і брат, ну, не знаю. І я завжди, завжди йому казав, ну ти ж Гризун знаєш, зараза, що це, що я тобі нічого не, не буду на тебе сердитися, бо він мене з моєю дружиною познайомив, кажу. І це, і це тобі вже все, на, ну, такий е, індульгенція, кажу, я ніколи довго не можу, не можу на тебе сердитися. Хоча ми часто е, ну, шахи грали постійно, ну, дурачилися, тому що, знаєте, е, пластуни вони, і, і от айдарівські пластуни завжди навчили, сказали, що про, е, про загиблих або весело, або ніяк. От. І я так, ну, тільки згадую навіть, ну, що там казати. На жаль, в мене, в мене було кілька відео і кілька фотографій, але вони на флешці, я їх на флешку, е, і флешка загубилася потім. Ну, коли я, мене ж забрали зразу в госпіталь, а мої речі там позбирали десь, і десь вона там загубилася. Там дуже е, багато всяких таких є відео. Е.
Ну, а от якось можна було там, скажімо, ну, відмотати, звичайно, історію не можна, але, ну, щоб, ну, цього не стало, щоб він, ну, як...
Ну як, звичайно, ну, чесно кажучи, це було дуже несподівано, тому що е, ну, ми, ми залягли, ми лежали, ми чекали, що десь там має бути. Ну, так спрацювала ця міна, що була буквально між мною і Колею. От, бо ми більше всього отримали осколків. Е, ті двоє людей, що були далі, е, його напарник і мій напарник, вони отримали по одному, тільки по одному пораненню, але того було одне смертельне в голову, а мого напарника в ногу. От, тобто це, а, а більше всього пройшло по ньому, ну, і, і по мені. То мій автомат мене багато сильно захистив, бо після цього кажуть хлопці, що його навіть не в ремонт, а його списали, бо він весь був е, покоцаний. Ну, як, я не знаю, як можна було. Е, можна було не йти. Тоді можна було би зберегти, але ну,
Ну, і якщо все-таки, от ви, якась така історія, яку ви от пам'ятаєте з воєнних ваших.
То багато історій таких. Ну, по-перше, е, знаєте, в мене Гризун дуже любив поспати, і він весь вільний час спав. От. Е, а в мене безсоння. Я йому кажу, ну як ти так можеш спати? Ну, він каже, давай я буду твоїм тренером. А я кажу, це у тебе якийсь ти здаєш, вчишся на марафонський сон. А він каже, я буду твоїм тренером. От. І один раз ми так, е, я щось думаю, чи кави попити, чи ну, спати хочеться. Він каже, я як тренер тобі кажу, лягай і поспи. От. Ну, таке багато всяких таких веселих було речей. Інколи він, один раз він виграв шахи у нашого командира. Розбудив мене і каже, от дивись, дивись, показує мені дошку з тими фігурами. Я кажу, Гризун, ну що ти, я тільки заснув. А він, подивись, я виграв, я виграв у Кука, я виграв. От. Я кажу, ну молодець, потім завтра мені покажеш. О, таке, ну, що там казати?
Е, ну от все-таки те, як зараз е, події, ну, зараз відбуваються там, е, і те, що зробили за цей рік Україна, і в тому числі і добровольчі батальйони, як ви вважаєте, як це оцінюєте?
Ну, я вам скажу, що я думаю, що ніхто, навіть наш президент, не Путін, ніхто не, не сподівався, що добровольці от підуть і, і зроблять от то, що вони зробили. Вони ж зупинили це все, вони його навіть назад вернули деякі міста. Е, то, ну, що там казати, що таке доброволець, а що таке мобілізований? Це психологія зовсім інша. І, ну, я не хочу нічого казати там так прямо, що, але все одно, коли, от, наприклад, от останні, от ми вже там в Авдіївці були, навіть десантники стояли, ми вже йдемо. Останній, останній пункт, ми йдемо туди, на нейтральну територію. От. А вони там, хлопці, ви сильно не кипішуйте, тому що, може, ще ответка якась прилетить, а нам до дембеля місяць лишився. Ну, тобто люди розчаровані не тільки тим війною і там, чи тим, що зараз сталося, вони розчаровані тим, що на війні хтось гине, а хтось наживається. Вот в чому проблема. Люди демотивовані через е, політику вищестоящих керівників. От.
Ну, але це Рубікон, як вважаєте, перейдено, тобто повернення до, ну, якось до спільної імперії, то у нас,
Ой, ви знаєте, з нашим народом, з нашим керівництвом я ні, ніч, нічого не можу сказати, тому що, не дай Бог, але... Ну, і подивіться, що зараз. Зараз от я от беру участь в виборах як кандидат, але дивлюся, чого я, я не хотів іти, але як мені от мій колега, який запросив мене, каже, ти подивися, хто, хто йде, і почав перечисляти. У нас всі регіонали полізли у всі партії. Ну, якщо вони прийдуть, то рецидив імперії може статися запросто.
тобто, ну, найперше, от якщо Серед тих рецептів не голосувати за старих, може.
Ну, звичайно, мало того, що не голосувати за старих, <laughs> а нові це можуть бути перефарбовані старі. Ну, от, навіть по віку, дуже багато оригіналів молодих іде. Тобто треба подивитися, що за партія, хто і звідки вона взялась, коли створилася, і хто, ким були ті кандидати. Але хто буде цим займатися? Особливо старші люди.
Ну і останнє, все-таки ота ваш досвід пластовий. Чи думали ж ви, що він згодиться так в військовому житті? То це ж у нас і мови не було про те, що така війна може бути.
Ну, розумієте, чесно кажучи, що війна буде і така, я не думав. Але я колись ще був в УНА-УНСО, і ми тоді ще говорили, що воювати за Україну треба було в Чечні, треба було в Грузії, от, а не тоді, коли вже пізно, ну, коли вони вже прийшли до нас. От, тому ми, ну, я завжди знав, що від москалів можна чекати все, що завгодно, просто що не чекав, що це так буде. Якось... Ну, це було якось так, так несподівано, якось так підступно, що в такий момент, коли, коли ми всі ще не оговталися від тих втрат на Майдані, от, і цим скористалися знову ті самі пройдисвіти, які були. От в чому біда. І я думаю, що тут не тільки Пласт, тут, напевно, ні, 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 ні одна така серйозна <laughs> організація, яка там би займалася якимось перед, ну, передбаченням майбутнього, да, не змогла би такого, такого побачити чи передбачити. Ну, але ми йшли, в принципі, в правильному напрямку, просто що ми не дуже активно і не дуже переконливо це робили, напевно.
Ну, наша перемога все-таки буде, там же все регулярна армія з того боку, е, Д Н Р і ті інші.
Ну, перемога, по-перше за все, має бути в наших головах, і тоді вже вона буде, тому що військова, ну, як військова, ну, на, це вже якось наслідок від того, що у нас твориться в душах, в головах. Якщо ми переможемо тут, на внутрішньому фронті, якщо ми не дамо пролізти всяким регіоналам і їх, ну, і руському міру, і всяким оцим от, е, колабораціоністам, тоді ми переможемо. А якщо вони пролізуть, ну, тоді знову прийдеться воювати.
Ви зараз, ви казали, що на лікуванні?
Так, да, я ще поки лікуюся.
Угу. Отак після поранення відновлюєтесь. І що, і далі маєте намір?
Ну, мені сказав лікар, що мене комісія після лікування все одно не пропустить вже далі. От. Крім того, у нас зараз батальйон реформується, і ми вже об'єдналися в полк і будемо виконувати поліцейські функції, а у нас більшість не, немає у нас в, в батальйоні ментів, і тому ми, напевно, ну, вже пів батальйону роз, розсмокталося по різних інших частинах військових, переводяться, звільняються. Подивимося, я ще поки не, не можу сказати. Поки що числюся, а там далі побачимо.
Дякую велике. Спасибі.
І вам дякую.